А також, Євгене, хочу конкретніше розказати одну із церемоній Рапе, яка у мене відбулася, опираючись на твої рекомендації, які ти мені передав на ретриті. Я, приїхавши з ретриту, замітила за собою лінь, що мені ліньки вставати, прокидатися, а я зараз реалізовую себе, будучи з дітьми. І це дуже непросто, діти зараз на канікулах, і я розуміла, що мені потрібно ще якось створити, я неефективно використовую свій час. І замітила, що це лінь мені це не дає зробити. І що я зробила? Я зробила церемонію Рапе. Саме завдяки тим рекомендаціям, які ти мені передав. Ти мені передав цю повагу і цінність. Яка я була вражена! п'ятнадцять хвилин, це не годину, не півтори, не дві, п'ятнадцять хвилин. Я зрозуміла, я зустрілася з програмою, саме з цією лінню, яка швидко дала мені рекомендації, уроки, що мені потрібно зробити. Вона мені одразу підсвітила частину, яка ліниться, і я зрозуміла, чому вона ліниться, а виявляється, ця частина боялася, що коли я піду в реалізацію, то я не буду витр... я не буду своїм дітям приділяти часу, і я стану тою холодною мамою, для якої була в мене моя мама, і вона цього боялася і всеціло мене від цього захищала. Я отримала чіткі конкретні рекомендації, як зробити так, щоб цієї лінії в мене не було. І що саме цікаво, що коли я почала виконувати ці рекомендації, в мене там ще була глибока робота з частинами, потім ще прийшла ще сильніша програма цієї програми лінії. Це все відбулося за п'ятнадцять хвилин. І коли я почала діяти, до речі, я зараз прийшла до дуже прекрасного рішення, і зараз ось уже який день підряд я прокидаюся зранку, завдяки цим рекомендаціям, які я отримала після церемонії Рапе, і я дуже багато чого встигаю. Мені вдається і клієнтам е, дати час, і дати час своїм дітям. Я навіть почала глибше і ефективніше проводити час зі своїми дітьми, тому що я домовилася зі своєю частиною, там була певна домовленість, і я почала виконувати цю домовленість, вона почала виконувати свою і давати мені ось цю енергію і е, реалізовувати багато планів. І це все я зробила за п'ятнадцять хвилин, це все я отримала. Але я би це не змогла отримати, Євген, якщо б я не знала той, тих колосальних знань, тої поваги, тих моментів і нюансів, які е, мені потрібно було знати про церемонії Рапе. Тому я тобі надзвичайно вдячна за цей прекрасний досвід, за ті знання, які ти мені передав. І, звичайно, я рекомендую тебе всім людям, які страждають, але вони вже втомилися страждати, брехати, вони розуміють, що є програми у підсвідомості, і поки ці програми ти не зміниш, не зміниться життя. Вони вже приходять, просто вони в пошуках спеціаліста. І ти саме той крутий експерт, який може дати людині, допомогти вийти людині на зовсім інший рівень життя. Тому, звичайно, я рекомендую тебе від всього серця і від всієї душі. Щиро тобі благодарую за ці чудові інструменти, які ти мені передав.